Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латона летсплей українською. Ми продовжуємо Kingdom Come Deliverance. В минулій серії ми поверталися додому в Скаліц, і я не могла знайти ворота. І мені підказали, що ворота там все ж таки є. А, так що, що там є, типу, ще не одні ворота і той прихований хід, через який ми виходили, а типу ще є кілька основних входів. Тому зараз ми підемо їх шукати. У мене знову гра з самого початку починає зависати. <clears throat> Так, хорошо, а де ж тоді ці входи є? Так. Типу, ось це і ось це, да? Ось тут ми були. Тут перекрито. Ось так, як забрати позначку? Давай ось так. Ем, стій. Ну, пішли, подивимося, коротше, куди це, в яку сторону нам треба йти. Ой. <clears throat> Зачекай. Туди. Тільки зараз мене вб'є. Там якийсь ще прикол є. Це що таке? Якийсь табір? Табір лісорубів. Угу. Його теж знищили. А вогонь горить. Можемо поїсти, да, нам? А, ні, нам, в принципі, не, не потрібно їсти. Ем, бо в нас ще є ця штука, що ми тоді переїли. Так, ну гаразд, біжимо, дивимося. Там теж щось горить. Все горить, все попалили. Дощ іде, що у нас погода. Ой, щось там. І цей завалений прохід, да? Ні, ну це, типу, не прикольно. Ну, я сподіваюся, хоча б тоді той четвертий прохід відкритий. Бо тоді я буду як дурочка просто. <laughs> Так, ну гаразд. Пішли, спробуємо. Ну, не може ж такого бути, що жоден прохід, ну, типу, має бути хоч якийсь робочий. А, і, до речі, що там по речам? Я викинула, да? А, мені там щось було сказали, що, типу, о, ті речі, які позначені хрестиком, скоріш за все, вони вже, типу, не... Ну, неможливо їх відремонтувати, коротше, поэтому хорошо, що ми його викинули. Може, ми десь тут в заборі буде якась дирка, теж треба дивитися. Щось мені підказує, що і ті ворота будуть завалені.
Да? Чи ні, це вони? О, ні, тут можна пройти. Так, а... це нам не потрібно, коротше. Якщо якісь гроші, то можна підлутати. Грошей нема. Ось. Скажімо так, з останньої четвертої спроби.
The bailiff. He didn't run like me.
Війт, він не тікав, як я, він помер з мечем у руках.
He died with a sword in his hand.
Ну, бачиш. А ти втік і живий. А, чекай, це позначка. Це в мене стоїть а, гаразд. Ми, в принципі, йдемо прямо, да?
You stood by his side and he did this.
Ти стояв з ним пліч-опліч, а він тобі отаке. Та врешті-решт ти був героєм, ти не втік, не кинув їх, не те, що я.
In the end, you were a hero. You didn't run away. Didn't abandon them like me.
Чел, ти ні в чому не винен. Ти врятував сусіднє село чи місто. Тим, що ти прийшов, розказав їм про цей напад. Це його батьки, да?
Why did you do it to me, Father?
Навіщо ви так зі мною, батько?
Why?
Чому?
Why did you leave me?
Чому ви покинули мене?
Forgive me.
Пробачте мене.
Forgive me for everything.
Пробачте мене за все.
Next time I won't run.
Наступного разу я не тікатиму.
I'll never run away again.
Я більше ніколи не тікатиму. Та чим би ти їм поміг? Ти б загинув разом з ними, та й все, типу.
I'll find the one who did this to you.
Я знайду того, хто зробив це з вами.
I remember his face.
Я пам'ятаю його обличчя.
I'll find him.
Я знайду його. Угу. І що ти з ним зробиш? Скажеш йому, ну-ну, так не можна?
But first, I have to find a shovel
Але спершу треба знайти лопату та подбати про вас.
and take care of you.
Ну, давай.
I remember you told me you wanted to lie beside Mother.
Пам'ятаю, ви казали, що хочете лежати поруч із матусею.
Here,
Тут, під липою.
under the linden tree.
Я так розумію, сьогодні в нас буде серія про похорон.
At least I can do that much for you.
Принаймні, я можу хоч щось для вас зробити.
Це, напевно, трішки питання до дизайнерів, але чому скільки часу пройшло, вони такі гарні тут лежать, без крові, без нічого. Так, гаразд. <clears throat> Нам потрібно знайти лопату і... І що? І поховати їх під липою, правильно. Де може бути лопата? Лопата може бути десь тут. У батька, в принципі, може ж бути лопата. Я не знаю. Тут в мене... А, це вона, типу, в принципі, горить на всі сторони. Це, типу, в цій зоні може бути лопата. Ну, може, в нас в хаті є лопата. В селі ж по-любому в людей має бути лопата. Так, хату нашу перевернули. Що це? Відкрити? Ні, <clears throat> це не те. Блін, я надіюсь, цю лопату буде якось по-людськи видно, чи що? Що це таке? Капуста. Ну, бо це зараз буде, я не знаю, дуже-дуже печально. Я буду тільки дві години лопату шукати.
This is a good place.
Тут гарно, вам тут сподобається. Так, а лопата де? Я не знаю просто, де її можна шукати. Бо тут ще якісь такі ці, ну, типу, всі ці текстурки нічим не виділяються, типу. Може, в замок цей можна буде пройти. Ні, не можна. Так, тут перекрито, ну, блін. Де люди можуть зберігати лопати? Це що? Це курячий цей? Ну, типу, де може бути лопата? Так, на карті мені, в принципі, позначено тупо все село. Знайдіть лопату в цій зоні.
Де? І ще просто прикол в тому, що я боюсь, що ця лопата може зараз бути намальована як, я не знаю, типу, взагалі, от її не, не буде видно. Що лопата, і я просто її тупо не побачу. Хоч би якось підсвітилося мені. Ну,
No, no, no.
так, Б'янко.
Why? Not you.
Б'янку нашу теж вбили.
It wasn't supposed to be you, Bianca. I'll find it. I take this as a keepsake to remember you by.
Я візьму це, щоб пам'ятати тебе.
Okay.
Гаразд. Чи й таке все якесь замиляне, я не знаю. Чи це, типу, із-за доща, чи це я сліпенька, ну. Я просто собі не уявляю, блін, як та лопата має виглядати, де вона має стояти. Мені кажеться, я зараз, блін, піду гуглити, де її шукати, бо я її тут ніколи не знайду. Так. Розумні люди в інтернеті пишуть, що треба почути, де гавкає собака, і йти туди, і там ми знайдемо лопату. Я вже... О! Гавкає десь. Собака. О. Ага. Це моя лопата, пацан.
Get away, you mutt!
Щоб геть блохастий. Я тебе зараз, блін, поб'ю тобі собаку.
Get away, you beast!
Забирайся, тварюко.
What's going on?
Що тут відбувається? Збишику, заради Бога, що ти робиш?
What God's name are you doing?
What do you think I'm doing? Digging turnips?
Буряки копаю, сам як гадаєш.
The beast just went for me.
Ця тварюка просто напала на мене.
Isn't that mutt the butcher's?
Хіба це не псина е, м'ясниковий пес?
Isn't that body the butcher's?
І хіба це не тіло м'ясника?
Yeah, that's him.
Так, це він, але до чого тут це?
What's that got to do with anything?
Так, ти мені віддасиш лопату? Е, він захищає свого господаря.
I'd say the poor creature is standing guard over his master.
Ти що, намагався підійти до нього?
You weren't trying to get to him, were you?
What do you care what I'm doing?
Яке тобі діло до того, що я тут роблю?
What are you doing?
Що ти тут робиш? Я хочу поховати своїх батьків.
Came to bury my parents.
So bury them and leave me be.
Репутацію здобуто, красномовство. Ой, як класно. А, А, що сталося з Терезою?
Do you know what happened to Teresa and the men?
Коли я втік, половці хотіли надругатися над нею, і Бог зна що ще.
When I fled, the Cumans wanted... I went to violently get her. God knows what.
Ну, ймовірно, так і сталося.
No, I don't. What do I care?
І гадки немає мені що за діло.
They probably raped her and killed her like all the others.
Мабуть, вони зґвалтували її та й вбили, як усіх інших. Її проблеми. Зараз мені треба подбати про самого себе.
Her misfortune. Right now, I've got to take care of myself.
How did you manage to get away?
Як ти втік?
How do you think?
А ти як гадаєш? Бігом.
I ran.
А, позич мені лопату, мені треба викопати могилу, а я не можу знайти чим.
Could you lend me that spade? I have to dig a grave and I can't find another.
What's it worth?
А чим ти готовий відплатити? Бачу, у тебе гарний меч.
I see you have a fine sword.
Радо обміняю свою лопату на нього.
I'll gladly trade you my spade for that.
Звідки він взагалі у тебе? Я тобі зараз меча не дам, ти що, прикалуєшся?
How did you come by it anyway?
<laughs> Я його тобі в дупу засуну.
Fine. I'll take the spade and you can have the sword.
Я візьму лопату, а тобі дістанеться меч.
You can have it right up your ass.
Встромлю йому його тобі прямісінько в дупу.
You think you can talk that way just because you've got a sword?
Гадаєш, якщо в тебе меч, то можеш так вернякати?
Bullshit. I don't know much about sword fighting.
Дідька лисого, і набагато я знаю про бійку на мечах.
Suits me. I'll knock your teeth in then.
Оце мене влаштовує, зараз будеш зуби ковтати, стій.
Shit, shit, shit!
Всьо?
That's right! Turn tail and run, you bastard!
Де лопата? Ну, я на нього мечем тільки махну махнула. Що, собачко?
Easy there, boy. You know me.
Тихше, хлопчику, ти мене знаєш, твоєму доброму хазяїну вони більше не знадобляться.
Your good master won't be no good.
Рябко. Собаку звати Рябко. Він гарчить на мене. Да? Ладно, я не буду трогати твого хазяїна, ладно вже. Я не можу взаємодіяти з собакою. Не можна спринтувати, якщо ви перевантажені. Уф. Так. Треба щось викинути. Чи є в мене щось важке? Стан поганого стану. Ну, <clears throat> напевно, ці речі можна викинути, да? Бо кажуть, що вони... А ну, типу, як зняти? Ем... Ага, то вона мені ще й гірше робить. Понятно. То ми тоді її, коротше, викидаємо, вона і коштує понти. Все, оцей двіж теж викидаємо, нащо тягати з собою важкі речі. Хліб цей теж можна викинути, да? <clears throat> Гаразд, тоді пішли копати ту яму. Нема чого носити з собою непотрібні речі. Де наші батьки лежать? Ось це. Щось у них є. Гроші.
Ні, ну просто, типу, м- це ж не мародерство. Ладно. А, хорошо, пішли копати могилу. Така погода якась пасмурна, мрачна. Не подобається мені. Да, насправді печальненько це все. Так, як копати? Треба лопату взяти. Лопата. Як її е, одягнути? Як її спорядити? Меч ось споряджений. А лопата? А як її використовувати? О, скажи мені, як використовувати лопату. Алхімія. Пес? Тут можна бути пес. Клас. А ми можемо піти собі пса взяти? Ну, як копати? Я не розумію, типу, як використовувати цю лопату тепер? Всі, що це було? Ага. Типу. О, він сам до мене прийшов. М. У мене буде пес. Ну, це класно. Я тебе зараз погодую чимось. Який гарнюній.
So,
Отже,
let's get to it.
треба це зробити. Ти можеш погодувати пса? Він же ж прийшов до тебе. Чи він просто буде тобі допомагати?
Це так якось прикольно, мило, чи що. Що, типу, от Генрі втратив батьків, да, пес втратив господаря, і вони тепер будуть разом.
Damn it all.
Хай воно все провалиться.
How am I gonna do this?
Як же мені це зробити?
Do you need some help?
Потрібна допомога. О, зараз будемо битися.
Is that him?
Yes.
Це він?
Can't you see the sword?
Так, що меча не бачиш?
Who are you? What do you want?
Ви хто такі? Що вам треба? З- Збишек?
Who do you think we are?
А як ти думаєш, ми брати францисканці.
Franciscan brothers? We're here to rob you of everything you got.
Ми прийшли забрати все, що в тебе є, зокрема цей чудовий меч.
Especially that fine blade that's of no use to a peasant like you anyway.
Навіщо він такому селюку?
Banish the thought.
Навіть не думай, це меч мого батька.
It was my father's sword.
You mean here?
Собака, ти ж мені поможеш?
I don't think he's gonna be needed.
Гадаю, меч йому більше не знадобиться. Я не, не впевнена, що я зараз таку толпу рознесу.
Listen here, boy. You hand over that sword.
Слухай уважно, пацан, віддаси цей меч, і я, можливо, тебе відпущу.
I might just let If not,
Не, від... не віддаси, і родина збереться разом на тому світі.
Leave me alone.
Облиш мене.
kill him, Runt!
Вали його, коротуне. Покруши виродка. Так, ну я, коротше, чувствую, що зараз мене вб'ють.
As you like.
Ну, як хочеш, пару зубів тоді б вибили і годі.
Just chip your teeth.
А, ти будеш без мене битися? Ні, зі мною, ну тоді, тоді не дуже добре. Бо ми зараз програємо. А, ну, принаймні хоча б був сейф. Давай. Ом. <laughs> Я не встигла навіть роздуплитися, окей. Типу, мене зразу вбили? Ну, я, типу, навіть не встигла замахнутися на нього.
I told you how it would end.
Я казав, чим це скінчиться, треба було мене послухатись.
You should have listened to me.
Типу, вони просто зобов'язані відібрати цей меч?
This is nice work. The chief is going to like it.
Чудова робота, головному сподобається. Він новий, чи не так?
It's new, isn't it? And now, for the maiden bloodletting.
А тепер перша кров для меча. Навряд чи твій батько міг уявити, що це буде твоя кров.
Surely your father never would have imagined it would be your blood.
Там собака зараз на нього нападе. Ну, типу.
I believe there's a word for such moments.
Здається, для таких моментів є промовисті слова. Старий точно знав би, що сказати, але я звичайний убивця.
The old man would certainly know. But I'm just a common killer.
Я розумію, в мене, типу, навіть шансів не було.
Did you help make it?
Ти допомагав його виготовляти?
No doubt you did.
Та без сумніву, як це жалюгідно.
Such pitiful luck.
Здохнути від меча, якого допомагав кувати.
To die by the sword you helped forge.
Hey, go fuckers!
Аговко заграє, це хто? Б'янка? Ні, це, це хто? Б'янка ж загинула.
The games are over.
Ігри скінчились. В атаку розкидайте цю наволоч. А це хто? Це що за дівчина? Це донька млинаря ота, про яку ми говорили. Вилучено. Меч. Гру збережено, гаразд. А хто це така? Це що, це тільки гра почалась? <laughs> Ага, це ці, да? Оцей приїхав з замку. Не пам'ятаю, як його звати. Батьків він так поховати і не встиг. Ага, вони допомогли. Це Тереза, да, напевно, її показали, підсвітили, то, напевно, це вона. Ну, собака пішов з нами. Ну, в принципі, на що він розраховував, типу? Полізти туди, де купа розбійників, мародерів і так далі. Просто тому, що йому захотілося батьків поховати, хоча йому сказали, типу, не страдай фігньою. Ну, типу, вона якась служниця, правильно? Ну, я, я так розумію, типу, це ця Тереза, про яку нам говорили, що її хотіли там вбити, зґвалтувати. Це ж вона, правда? Мені щось здається, що тут можна буде з нею стосунки завести. Зараз мене полікують, скажуть, що я лунь. Чекай, це мене куди привезли? Сюди саме, де я був? Когось хочуть стратити. Це ж звідси ми тікали, чи ні? Я ще не запам'ятала назви цих населених пунктів.
Це лікар? Все? <laughs> Я сподіваюся, це не game over було. Завдання розпочато пробудження. Врятуйте своїх батьків. Понятно, це якісь вже галюни будемо ловити. Так, ну напевно, давайте будемо робити це в наступній серії. А, тому що це вже буде дуже довго, я так розумію. А, тому так, дякую за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і будемо продовжувати далі. Бувайте!